За добу російська армія обстрілювала Донеччину ракетами, артилерією, реактивними системами залпового вогню «Град» та «Ураган». Під обстрілами опинився Слов'янськ.
Постраждало декілька багатоповерхівок, три потужних вибухи. На щастя, загиблих немає. Інформацію уточнюємо.
Не вщухають обстріли у Бахмуті. За минулу добу через вибухи ворожих снарядів зайнялися щонайменше 5 приватних житлових будинків. Поранених та загиблих немає. На місцях руйнувань працювали рятувальники.
Кожного дня ворожа артилерія накриває саме місто Бахмут. Противник вже впритул наблизився до Бахмута. Наші Збройні сили дають гідну відсіч ворогу.
А це Сіверськ Бахмутського району. У місті немає жодної вцілілої будівлі.
Страшно. Без вікон, кого дверей нема. Ну, обстріл був. Ну і погибли. Сосед п'ятого погиб.
У приватному секторі будинки зруйновані повністю. Звідти на ось таких броньованих машинах-капсулах поліцейські евакуюють людей.
Прилетіла ракета, влупила ось оцей дом. А це вже рознесло взривною волною. Те й те, і оце ми нічого не поняли. Воно так гахнуло, що засипало, нічого не поняли. Хороним людей в огородах. Хоронили б так, умирали. Да, касетами. Тут же касетами так ложать, що нос не висунеш.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують підвозити воду для жителів Донецької області. Так, за добу доправили понад 90 кубометрів технічної та 10 питної води. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.